Внимание!
Фізкультура та спорт у сучасних дітей та молоді на другому плані. Не надто цією темою переймаються і батьки. Вкупі з іншими проблемами здоров'я школярів поступово погіршується. Невтішною динамікою стурбовані науковці. Про це вони говорили на міжнародній конференції, яка присвячена актуальним проблемам фізичного виховання та спорту. 70 науковців України та країн СНД у педуніверситеті обмінюватимуться досвідом та навчатимуть студентів.
Парта непевного рівня, ранець, який має вагу більш ніж потрібно для осанки, і багато. І зразу наростають ці чинники зростають, і потім ми вже маємо, так сказати, вже в молодшій класі до 30% відхилення в стану здоров'я, розумієте? Тобто треба зразу слідкувати правильність оформлення, відношення, державне ставлення. І дуже багато треба, щоб батьки приділяли саме фізичному розвитку стану здоров'я дітей. Тому що діти просто не фізично не розвиваються, мало рухаються, і з цього виникає дуже багато різних захворювань.
Трагічні випадки на уроках фізкультури, зростання кількості школярів у групах здоров'я – тривожний сигнал для країни. Науковці впевнені, така ситуація склалася не через навантаженість шкільної програми, а через слабкість самих дітей. Їх здоров'ю потрібно приділяти все більше уваги і не тільки вчителів, а й всього суспільства.
Якщо зважати на те, що фізична культура і заняття фізичними вправами є потужний фактор сприяння покращенню генофонду нації, то одряхління, вживаючи такий термін молодого покоління, призведе до невтішних наслідків.
Учасники конференції планують привернути увагу до проблем здоров'я з боку влади. Є думки щодо повернення до радянської системи фізичного виховання. Пасивний спосіб життя школярів неприпустимий, вважають науковці.